Коти вояки. Цикл четвертий. Помста Бризошуба. Книга перша. Особлива шипшинка. Пролог. На дворі лив як із відра дощ, блискало та гриміло. Маленька шипшинка притулилась до своєї мами. Шипшинко, не бійся, все буде добре, це просто гроза. Мам, я боюсь. То був Осик. Він заліз на свою маму, плющи колесом, та почав страхітливо озиратися. Тут почало прояснюватись, і усі двоє кошенят почали заспокоюватися. Перший розділ. Виркострибка сиділа та дивилася благаючими очима на Ожинозорого. Ну, пробач мені, будь ласка, ну не будь таким злим на мене. Це все Листоплеса, це все вона. Ні, ви змовилися на мене. Не знаю, як Вогнезір не вигнав тебе, ти, руда миша. Але якби не Листоплеса. Не говори мені про Листоплесу, знати й не хочу. Це й так добре, що вона покинула цей клан із Подуболисткою. Як ти можеш говорити таке про мою сестру та моїх племінників? Ти ожинозоре викопаний твій батько. Він ненавидів Вогнезора, то й ти будеш ненавидіти мене та мою рідню. Іди до себе, я скоро прийду. Не приходь до мене, ти, зраднику. Тихо. Сіра шуба майнула у вересні. Це, напевно, вітряний патруль, прошепів Березопад. Ага, є один з них, це точно Березошторм. Як ти дізнався? Із-за куща ялівцю вийшов власною персоною Бризошуб, батько Березошторма. Тут справді є і Березошуб, і Ласкошуб. І тут Косириконіг побачив у роті Бризошуба сороку, а сорок у вітряних боях немає. Ви крали у нас здобич? Здивовано запитав Березопад. Так. А що, не можна? Ви же крали у нас кроликів ще тоді, коли провідником у нас був Однозір. Але то були коти нового кривавого клану. Ми це вияснили, обурено відрубав Порохошуб. Я це не бачив і не вірю, гаркнув Бризошуб. Тут почалася бійка. Порохошуб щепився у бійці із Ласкошубом. Бризошуб накинувся на Косириконога, але тут із-за куща м'яти вискочила Голубосерда. Збила Бризошуба із свого побратима. Вона дряпнула шерсть на його спині та на додачу царапнула його вухо. Ти, бджологолова кішка, якщо думаєш, що я здамся, та ніколи не бути цьому. Він розлючено накинувся на Голубосерду та царапнув її за хвіст та дряпнув на додачу ліву лапу. Це ще не все, Голубосердо. Ти поквитаєшся за це. Не думай, що якщо ти наділена таким даром від Зореклану, то можеш мене перемогти. Ні. Ти помиляєшся. Ти відібрала у мене мою особливість. Я міг би наказувати самому Зореклану. Але ти поквитаєшся за це. Він розлючено розвернувся та наказав Ласкошубу та Березошторму відступати. Ми їм покажемо, драки зимують, якщо вони сунуться за наш кордон, вигукнула Голубосерда. Не поспішай, сказав Порохошуб. Другий розділ. Нехай всі коти, які здатні спіймати собі здобич, зберуться тут, біля кам'яного насипу. Навіче? Голос Падубозорої залунав над шипшиновою лощовиною. Що їй треба? Здивовано запитав Нитковус, старійшина шипшинового клану. Коли усі коти зібралися біля кам'яного насипу, то чорна провідниця почала говорити. Цього сонцепіку ми зібралися тут для того, щоб дати ім'я одному новаку. Судаколапе, вийди сюди. Тонкий котик кольору камню вийшов наперед. Судаколапе, віднині надалі, аж поки ти не приєднаєшся до Зореклану, тебе знатимуть як Судакохвостий. Зореклан шанує твою хоробрість. Ми вітаємо тебе вже як вояка. Судакохвостий, Судакохвостий, вояк Судакохвостий, ура! Із ясел вибігла молодша сестричка Судакохвостого, Чаєчка.